Я Олександр Акімов, лікар-кардіолог медичного центру Fresh Med. Сьогодні ми розвінчаємо міфи, які пов'язані з серцево-судинними захворюваннями.
Серцеві хвороби бувають лише у людей старшого віку.
Це міф. Серцеві захворювання трапляються не тільки у людей старшого віку, а трапляються і у молодому віці. Ризики, які впливають: стрес, неправильне харчування, куріння.
Тиск сто двадцять на вісімдесят – це нормальний для віку.
Це міф. Є рекомендуємі норми, які підтверджуються різними асоціаціями, європейською, американською. Рекомендуема норма артеріального тиску – це до ста сорока на дев'яносто, яка не потребує медичної корекції. Якщо у людини тиск превишає сто сорок на дев'яносто, то людина постійно повинна приймати гіпотензивні препарати.
Червоне вино корисне для серця.
З медичної точки зору, вживання алкоголя це не є добре, але коли в нашій стресовій ситуації, в наше стресове життя, то невелика кількість алкоголя можлива. І червоне вино є найбільш корисним для вживання в організм.
Якщо болить у грудях, це обов'язково серцевий напад.
Це не обов'язково серцевий напад, тому що коли болить у грудях, можуть бути різні на то причини. Це можуть давати і шлунок, і підшлункова залоза, і грудна клітина, і міофасціальний синдром може давати. Тому для того, щоб оприділити біль в грудях, зв'язана з серцевим нападом або не з серцевим нападом, треба звернутися до лікаря. Якщо вас турбують проблеми зі здоров'ям, звертайтеся до медичного центру Fresh Med. Готові завжди вам допомагати.